Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Виклики сьогодення, пов'язані з війною, мають вплив на усе наше життя. Але є галузі, де це помітно особливо. У наш час медичні працівники фактично стали поруч із військовими, бо робота і тих, і інших – зберігати життя людей. І не просто життя, а його якість. Сьогодні в нашій студії завідувач хірургічного щелепно-лицевого відділення лікарні імені Мечникова Олексій Комок. Вітаю вас, пане Олексію, в нашій студії.
Вітаю.
Ну, не секрет для більшості, яке навантаження зараз так на вас, на медичних працівників та на ваших колег. От розкажіть, які вони виклики це були?
Виклики сьогодення дуже великі. З початку повномасштабної війни додалася більша кількість поранених. Поранених в щелепно-лицеву ділянку дуже багато. Коли можна вдіти, наприклад, каску, чи надіти бронежилет, чи сховатися в окопі, то обличчя, як правило, страдає, воно не закрите, нема е, прямої защити. Тому опіки, травми, кульове, осколкове поранення – це дуже-дуже большая, да, дуже большое розповсюдження.
Розповсюдження травми.
По мировій статистиці десь п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять відсотків це поранення в щелепно-лицеву ділянку та в голову.
Тому дуже-дуже-дуже багато таких поранень.
Дуже багато поранених, дуже складних поранених, які потребують не тільки оперативного лікування, але і довго, тривалої реабілітації, да, реабілітації.
Ну, реабілітації. І, да. І я так розумію, що а, не тільки військові, але й а, мирні, звичайні а, цивільні особи, вони теж а, під обстрілами, дуже багато в них травм. Так?
Да, дуже багато і цивільних особ, які приймаються нами також, як і військові поранені. Чому? Тому що не до, нема секретом того, що лікарні в Донецькій області вже, не, мабуть, не працюють. І всіх, всіх, кожного пораненого, кожного хворого з щелепно-лицевою патологією везуть до лікарні Мечникова.
Ну, да. Ну, раніше навіть, е, да, спочатку везли всіх там або в Мирноград, або там в Покров, Покров, та?
Так, Покров, да.
Але зараз такої можливості, я так розумію, немає. І,
Да, тому ми цей поток відчуваємо на себе, на, на собі.
да. Ну, і, і тоді він був, а тепер він ще більший.
Ще більше, ще більше.
Ще більший, так. А е, Ну, окрім важливості цієї роботи і таких травм, а розкажіть, від чого цей успіх залежить? Це, я так розумію, дуже багато складових. Це і люди, і гроші, і техніка. І які люди?
Е, складових на дійсно забагато. Перше – люди. Від лікар – це людина, яка працює одночасно і головою, і руками, і серцем. І тільки коли це три якісті в одному, це дає успіх. Також дуже важливе це колектив, які можуть теж добами знаходитися в відділенні, які страхують, які допомагають. Дуже важливо обладнання. Обладнання за, за роки війни ми, ну, обновили майже, майже все.
От, оце війна, але у вас вдалося.
Це Да, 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 да.
А як так сталося?
Це допомога, ну, мабуть, обласного совета, це допомога нашого керівництва лікарні Мечникова, це дуже велика допомога волонтерів, як наших дніпровських, так і міжнародних. Це міжнародні фонди, які приїжджають, допомагають, бачать і розходні матеріали та обладнання. У нас поміняні усі операційні столи, також ліхтарі. Це дуже-дуже важливо. Розходні матеріали в виді титанових пластин, які потребують, да, а це, мабуть, десь вісім-дев'ять тисяч на одного пораненого виходить, якщо купувати, да.
Які потрібні дуже часто, да. Ого.
Це дуже великі гроші.
У мене таке питання, а вони якісь особливі, ці пластини, окрім того, що вони е, ну, потужні, але, можливо, для кожної е, частини щелепи або там, е, да, черепа, мабуть, вони якісь різні.
Вони абсолютно різні, вони абсолютно не ідентичні. Кожен раз відкриває операційну рану, ти бачиш, яка пластина тобі потрібна. Тому должен бути набір, цілий набір, який е, должен бути під рукою. Кожну годину, кожну хвилину.
Під рукою для того, щоб можна було...
Mm. Да. Та е, інструмент, який може зігнути пластину, який може зробити в щелепі отвір, е, інструмент, який е, може закрутити гвинт. Це теж дуже важливо і, на жаль, має свій срок служби, свій час служби.
А. А, а в мене питання, якось ми попередньо з вами розмовляли, ви розказували, ну, згадували про три де-принтери. А що роблять три де-принтери?
Є
Що на них друкують?
е, три де-принтери – це дуже, <laughs> дуже цікава річ, і вони можуть роздрукувати щелепу з титану, з, з пористого титану.
Повноцінно. З титану.
Для цього є люди, які за допомогою комп'ютерної томограми вони формують щелепу, яку вже непосередньо в операційному полі ми фіксуємо.
Угу.
Зеркальний принцип, якщо є ліва частина щелепи, зеркальний принцип переноситься на ту половину та роздруковується.
А із тієї щелепи, яка є, існує, зеркальним принципом формується три де-модель, і да, щоб таке було е, обличчя <laughs> нормальної форми.
Да, три де-модель роздруковується на три де-принтері. Да, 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 це <laughs> нормально, да.
Нормальної.
І е, формується не те, і е, пункти фіксації теж формуються, це дуже важливо.
Симетричне. А як вони фіксуються, я так розумію, що волокна
Фіксуються за, за, за допомогою гвинтів.
гвинтів,
Гвинтів, а потім закрив, а потім м'язи, м'язами закриваються та шкірою.
до м'язів. Ой, яке, яке так, навіть, навіть...
Наша, <laughs> наша спеціальність дуже інтересна, тому що ми працюємо з м'якими тканинами. Ми працюємо як з дітьми, так і з дорослими, як з пораненими, так і з онкохворими, як з запаленнями, так і вродженими вадами обличчя, верхньої губи, твердого піднебіння.
А в мене питання, а якщо ми кажемо про реабілітацію, як довго, ну, зазвичай людина а, оці речові та жувальні функції відновлює?
Є такий у мене такий дуже показовий приклад, коли е, забрав одного пораненого з е, реанімації, у нього не було майже нижньої щелепи.
Мов, мовні, да.
Він дихав через трахеостомічну трубку. Він не мав, не міг балакати. Приймав їжу через назогастральний зонд. Коли я прооперав, прооперував та поставив все, все на свої міста, е, зняв його з трахеостомічної трубки, він почав самостійно дихати, він почав самостійно розмовляти. Зняв назогастральний зонд, він почав потихеньку приймати їжу. Це, мабуть, схоже на коли твій ребенок, да, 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 дитинка, да, перший, перший крок робити, коли вперше говорить слово тато.
Дитинка твоя починає вперше...
Ну, це, да, вот, да, все наново, все дуже Дуже хороші відчуття, да.
Все, все наново, все наново. Відчуття такі добрі, да. Коли,
Це, мабуть, як щастя якесь. Таке маленьке, да.
коли, коли відновлення таке. А скільки у вас таких вже пацієнтів було? Яких, ну, дуже треба було е, щелепи е, друкувати або там замінювати?
Я, е, я приблизна цифра, я наведу таке число.
Ну, не точна цифра, приблизно.
За двадцять другий рік поранених через відділення щелепно-лицевої хірургії лікарні Мечникова пройшло п'ятсот п'ятдесят один поранений.
Ого, ого.
Я не, не буду казати, що все це ми зробили, мабуть, щелепи. Ні, були да, да, різні, які потребували більших операцій, які потребували е, тільки перев'язок якихось.
Різні, різні.
Ну, десь процентів п'ятнадцять-двадцять потребують хірургічного втручання з восстановленням щелепи.
А в мене таке питання. От такий обсяг, великий обсяг таких операцій. А це треба мати неабияку фаховість, е, такий досвід. А це досвід специфічний, тому що я розумію, що, ну, мабуть, е, його десь, ну, долучитися до цього досвіду, це треба мати, ну, якісь контакти, може, з іноземцями, ще з кимось. І я так розумію, тепер вже, на коли вже, ну, більше трьох років повномасштабного вторгнення, практично там двадцять два, двадцять чотири, да, трохи менше, да, ну, два з половиною.
Угу.
Чи приїздять до вас іноземці, які навчаються у вас?
Є такі поодинокі випадки, але ж ми зустрічаємося більше з іноземцями на Західній Україні.
Ну так, подаль, подалік від...
Бо вони подалі, вони дуже специфічні е, люди та, мабуть, бояться.
Ну, я розумію, так, да, да.
Да, бояться. Дуже допомагає нам щелепно-лицевий хірург республіканський з Молдови.
Угу.
Дуже приємна людина, дуже безстрашна людина, дуже талантлива людина. От він регулярно приїжджає. Приїжджають щелепно-лицеві хірурги зі Львова, з Києва, з Одеси, з Херсону. Та ми їздили в Херсон допомагати. То теж дві неділі я був у відрядженні. Це, звісно, жах побачити цей город. Обмін знаннями та опитом – це дуже важливо. Лікар вчиться всі своє життя. Як тільки він зупинився, йому нема е, необхідності ходити на роботу.
Звісно. Ну, я, звісно, я ж розумію, що практично кожен випадок, він унікальний. А не буває однакових випадків.
Да. Не буває, да.
Не буває. За, за, за...
Є принципи, а є індивідуальність.
Принципи.
Да.
Да, да.
Е, Також місто Дніпро завжди був специфічне.
Угу.
Тобто завжди стріляли, завжди були поранення, завжди були вибухи, навіть в мирний час.
Угу.
Робота тридцять два роки на цій посаді, ну, щелепно, не, не на цій посаді, щелепно-лицевим хірургом, навчався, да, да, на різних посадах, але щелепно-лицевим хірургом, я навчався це все життя.
Так, так, так. Да, да, да. На різних посадах, так.
Потім почався чотирнадцятий рік, потім почався двадцять другий рік, і цей ком все збільшується та збільшується.
А в мене питання про ваших колег. Я так розумію, що виростити такого фахівця, це треба дуже багато часу. А, а ви, я так а, зрозумів, дуже так поважно до своїх колег ставитесь.
Да, в мене працюють декілька молодих е, хірургів, вони дуже талановиті, дуже спроможні на поступки. Що саме особливо, вони м, приймають самі рішення. Да.
Так, так.
Іноді совет, ну, мають совет від мене, але ж вони розвиваються, вони читають літературу специфічну, вони, вони їздять, вони вчаться. І це саме головне.
І за духом, вам, я так розумію, що за духом близькі, так?
Дуже близький за духом, бо якщо є якась проблема в кол-, в колективі, колектив може або розвалитися, або цю занозу треба іскоренити.
Так, так. Ну, таке наостанок, ну, можливо, недоречне це або цинічне питання. А розкажіть про конкурентність лікарні. Я так розумію, коли до вас приїжджають, то десь, може, дехто е, бачить, що у вас занадто добре, чи ні?
Е, конкурентність – це дуже хороша річ. Вона потавкує, потовкує тебе, поштовхує, поштовхує, поштовхує.
Поштовхує постійно, да.
Да, є у нас е, конкуренти, прямі та непрямі, місцеві та не місцеві, які е, роблять, мабуть, те ж саме, але ж ми потужніші. Ми маємо весь колектив не тільки в щелепно-лицевому відділенні, ми маємо купу реанімацій, специфічних реанімацій, нейрореанімацій, реанімацій гнійно-септичного профілю, реанімацію політравми, де ми концентруємо оцих тяжких поранених, тяжких хворих. Робота всієї команди і травматологів, і нейрохірургів, і хірургів, і щелепно-лицевих хірургів, і лорів, і урологів, і всіх-всіх-всіх приводить до того, що збираємо людину докупи.
Не всі лікарні можуть цьому, да, не, не можуть, да.
Ну, звісно. Можуть, да, так я розумію, що хто спеціалізується е, там лише на, на челепі чи на вухах, да.
Да. На вуха хтось, да, хто на пальці, да. А, але
Да, а у вас, ну, ну, людина, да, ми ж розуміємо, що коли випадок кожен індивідуальний і унікальний, то ми ж розуміємо, що а, поранень може бути не одне, і пора... вражені може бути дуже багато органів. От, і тому на людину треба дивитись а, вкупі, да, наскільки, да, наскільки людина, в якій...
з, з, купі, у купі, да. Я скажу так, більшість це політравма. Більшість політравма.
Ага.
Не дуже рідко, якщо поранено в один орган. Це дуже рідко.
Так.
Якщо є вибух е,
І тобі консиліум, я так розумію, да, і лікарі.
да, консиліум, і перше, що погрожує життю, що може зробитися сію минуту, що можна зробити через е, час, що можна зробити через тиждень. Е, головна мета цього процесу – дати життя та зробити якість життя як можна вище.
Так, звісно, щоб людина могла адаптуватися для подальшого життя у мирний час, коли ми переможемо.
Да, адаптувати, да. Час. Да. І сама медицина – це є дуже-дуже потужний, скажімо так, процес, який більше, мабуть, возвращає людей у строй, на передову, на ноль, як кажуть зараз, мабуть, чим рекрутингові центри.
Тому що це люди, які пройшли випробування, і вони замотивовані, і вони хочуть повернутися до побратимів.
Да, да, да. Да, повернутися на, на ноль, вони вже мають якийсь досвід, не якийсь досвід, а дуже великий досвід.
І дуже великі, да.
Да. Тому це, це дуже важливо. Наша місія дуже важлива.
Дуже важливо. Ну, я дякую вам, що ви прийшли до нас у студію на таке наше невеличке інтерв'ю.
Дякую вам, да.
Я е, дуже вдячний, що ви робите таку роботу. Передавайте е, уклін е, своїм колегам. Е, да.
Обов'язково, обов'язково.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав завідувач хірургічного щелепно-лицевого відділення лікарні імені Мечникова Олексій Комок. Дякую, що були з нами. Побачимось.